Війна озлоблює людське серце. Але якщо людина відкрита для добра, ніякі війни не зможуть знищити в ньому бажання творити добро. Місто Щастя живе в скрутний воєнний час. Жителям не завжди вистачає продуктів харчування, одягу. Бійці штурмового батальйону «Айдар», розуміючи це, напередодні Різдва привезли в будинок культури міста чергову гуманітарну допомогу. Теплі речі для дітей і дорослих.
Поздравляю с Рождеством, с Новым годом, чтобы было у нас мирно и спокойно.
Спасибо большое Айдару, батальону Айдару, что нам детям привез вещи. Поздравляем еще с праздничком, всего хорошего, счастья, здоровья и вернитесь домой к женам, к детям. Вот. Огромное вам спасибо большое.
Ми розуміємо, це наша земля, наш народ, наша Україна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.